Вітаю, друзі! Завод БМ Сістемс, і ми, як завжди, подорожуємо Україною. Сьогодні ми знаходимося в Білоцерковському районі Київської області для відвантаження сівалки зернової. На цьому відео ми вам е, покажемо, як її правильно налаштовувати безпосередньо перед посівом в полі. Буде дуже цікаво. Поїхали! Друзі, сівалка вже прибула в господарство до нашого клієнта. Готуємось до відвантаження, чекаємо трактора. І так, перше, до чого ми подивимось, це до нашого баку. Бак сумісний для тука, та, ну, тобто для добрив та для е, зерна. Що тут можна відзначити по ньому? Їх можна суміщати. Це якщо відкрити оці заслоночки, от, то можна його використовувати як загальний бак. Якщо треба і добриво, і зерно, то тоді окремо. В даній комплектації стоїть ворошилка для баку, тобто вона спушує зерно, щоб воно не забивалось і не треба руками його підрівнювати. Є зручна ручка, тут у нас гідроупори. В даній комплектації один варіатор з тієї сторони, але ви можете його окремо придбати та окремо доставити. Тут всі місця вже для нього є, це дуже просто в монтажі. Варіатор обслуговуваний, він є ось тут на чотирьох болтах. Також є віконечко для масла, можна контролювати його колір. Друзі, з приводу варіатора, як його взагалі налаштовувати? Тут є шкала на ньому з цієї сторони. От. І в паспорті є діаграма. Наприклад, соя, посівна культура. В діаграмі ви, там, наприклад, подивились, що треба там, норма тридцять п'ять. Ми беремо, відкручуємо ручку, обов'язково скидуємо на нуль, виставляємо на тридцять п'ять і фіксуємо. Прокручуємо колесо, дивимося, скільки висипалося зерна, важимо. Якщо не влаштовує, допустимо, треба більша норма висіву, то обов'язково скидуємо знову на нуль і там, наприклад, ставимо сорок. Таким чином ви добиваєтесь вже того результату, який вам потрібен. І ще момент по кріпленню. Також треба дивитися, щоб сівалка була паралельно землі, тобто рівненько, без нахилу, без наклону. І вона працює тільки по прямій, тобто в поворотах вона не працює. Тому підвіску підняли, повернули, розвернулися і по прямій сіється. Також тут ці пружини до кінця зажимати не треба. Якщо ви хочете поглибитись, то до кінця її не треба затягувати, тому що буде сильний тиск сошника в ґрунт, і прикатка, вона тоді не буде правильно працювати, вона буде волочити. Тому, ну, тут вже заводські налаштування стоять.
Тобто це налаштування заводських,
Так, да, ви можете підлаштувати, якщо вам треба поглибитись, але не сильно, тобто не повністю затискати, там трошки прижати це можливо.
але ж поглиблюється ще й завдяки, я так розумію, регулюванням е, прикаточних коліс.
Так, так, так. Також це ви також хотів би відмітити по посівному апарату. Катушка, вона з полімерних матеріалів косозуба, що дає змогу чітко подавати зерно по одній штучці. Тут воно все у нас відкривається, щоб виставити норму висіва. Також уже по фракції зерна. Тут у нас є така заслонка, є у нас декілька положень. Подивіться, раз, два, три, чотири. От. І по міндобривам так само. От ми відкриваємо більше-менше, як треба вже. По загортачам, тобто регулювання у нас самої рамки йде три положення. Раз, два, три. Там також. І загортачі регулюються тут. Не потрібно їх самому деформувати, або вигинати, або міняти їхню форму. Вони не будуть тоді правильно працювати. Треба просто правильно їх виставити. В комплектації є прикатуючі колеса. Вони працюють по сухому ґрунту. Якщо буде ґрунт вологий, само собою буде налипати на нього. Але, ну, буває стік обставин, коли треба там срочно сіятись, нема коли чекати, то в такому разі прикатку треба знімати. І тут уже будуть працювати загортачі. Е, які враження взагалі про сівалку, можливо, які питання, ну, або, ну, взагалі, що ви думаєте?
Сівалкою на перший вигляд довольний. Метал дуже, так скажемо, дуже грубий. Це що сподобалося. Думаю, що не буде з неї проблем. Щось, не думаю, що буде згинатися щось в ній. Ну, а в полі побачимо, як вона буде сіяти. Так, поки ми все. З сівалкою довольний.
Ось така наша сівалка. Е, саме головне, що вона проста у використанні, проста в налаштуванні, все доступне, все зрозуміло. В цьому відео в кінці будуть наші контакти, тому ви можете, якщо якісь виникнуть питання, телефонувати, писати, дивитись наші відео та заходити на наш офіційний сайт.